Казочка про котика та півника. Жили собі котик і півник. Котик, було, на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик, було, йдучи, наказує: "Ти ж нікого тут не впускай, сам не виходь, хоч би хто кликав". "Добре, добре, – каже півник. Замкне хату і сидить, аж поки котик не повернеться. Якось навідала півника лисичка, надумала його підманути. Підійшла до віконця, коли котика вдома не було, і каже: "Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця". А півник їй відповідає: "Ток-ток, не велів коток". Бачить лисиця, що нічого щось не бере півника. І прийшла якось рано вранці, дочекалася, коли котик піде з дому, насипала біля віконечка на землю зернятка пшениці, сама сіла за кущем і почала чекати. Півник подивився у віконечко і побачив розсипану пшеничку. Думає собі півник: "Ой, я швиденько вийду, поклюю, ніхто мене не побачить, а котикові я нічого не скажу". Тільки півник вийшов за поріг, а лисичка за нього схватилася і помчала до себе до хати. Півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене". Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому, засумував. А потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хати. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти і окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. Котик якраз підійшов до хати лисички, став під вікном і почав грати й приспівувати.
У лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синок Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше я граю. Найстарша лисичка не втерпіла і до менших каже: ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в торбу посадив. І знову грає. Ой, у лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше я граю. Не втерпіла друга лисичка, та й собі вийшла, а він і ту схопив і в писану торбу. Так він усіх лисенят виманив. Потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату зайшов, півника знайшов, розв'язав. Вони вдвох обійнялися і пішли додому разом. І вже потім півник завжди слухав котика. Для півника це була хороша научка. Він більше ніколи не відкривав нікому двері і не слухав, що йому говорять та пропонують за дверима.